Доброго ранку, вельмишановне панство, з вами Ведаль. Це раночок п'ятниці. На жаль, раночок доволі прохолодний, десь 8-10 градусів, тому, будь ласка, вдягайте теплий одяг. Також ранок не найприємніший не із-за погоди, а й за угашених сусідів, які знову бомблять Україну. Знову у Києві тривоги, і з цим є проблеми з транспортом. Тому, вельмишановне панство, будь ласка, завжди майте, окрім головного плану А, план Б, план В, план Г і так далі, бо це просто необхідно. Конкретно я зараз використовую план Е, щоб дістатися до роботи. А саме план пан Євген, якому окрема велика подяка. Тож, вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою. І також будьте людяними одне до одного. Слава Україні, слава Одіну, слава ЗСУ. І тримаємося, шановні.